Так, сьогодні у нас день поповнень. Знову автомобіль від власника. Це BMW 530D в кузові GT Gran Turismo. Автомобіль 2010 року випуску, не битий, без будь-яких дорожньо-транспортних пригод. Автомобіль дуже м'який в русі. Автомобіль обладнаний 3-літровим дизельним двигуном, який є один із самих надійних двигунів в лінійці BMW. Автомобіль в хорошому стані, з рідним пробігом 353 тисячі кілометрів, не скрученим. Автомобіль у нас на LED оптиці, на омивачах фар, на противотуманних ліхтарях, на ось таких гарних дисках 18 радіусу. Автомобіль, кажу ще раз, не битий. По салону у нас шкіряний салон з електросидіннями. Є в нас трьохспиценевий кермо з мультикермом. У нас датчики дощу, датчики світла, великий монітор з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач. Ось такий автомобіль. Гарний сьогодні у нас поступає на продаж. Ззаді дуже багато місця. Задній ряд регулюється як і спинка, так і саме сидіння. А фішка цього автомобілю полягає в тому, що раз можна відкрити ось так, що можна просто покласти, а другий раз можна відкрити його зі склом. Ось так. У нас виходить ось так. Тому, кого цікавить такий даний транспортний засіб, можете звертатися до нас. Ми його продамо з радістю. Автомобіль, ще раз наголошую, від власника, тому всім, кого цікавить даний автомобіль, пишіть, дзвоніть, приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім дякую, всім гарного дня.